Якщо ви хочете, щоб ваше насіння зійшло на 100%, ви маєте це зробити. Сьогодні я буду ставити насіння гібіскуса трав'янистого на пророщування. Щоб ваша насінина гібіскуса проросла, бо там тверда оболонка, вам треба обов'язково замочити в препараті, який стимулює ріст кореневої системи. І зараз я вам розкажу і покажу, яким саме препаратом я замочую свої насіння для розсади або пророщування. Замочую я свої насінини ось так от беру ось такий контейнер. На шпажку роблю отакий конвертик. Бачите, у мене там насінинки вже є. От, накалюю і ось так я його замочую. До речі, ви можете так зробити і додати сюди дуже багато сортів, будь-яких сортів насінин. І ось таким конвертиках. І за один раз ви замочите дуже багато насінин для розсади. Замочую я свої насінини завжди тільки в біопрепаратах, і це біопрепарат Азофіт. Ось такий біопрепарат. Він підвищує схожість насінин, також стимулює розвиток кореневої системи, фіксує азот і дуже-дуже багато корисних речей робить саме це біопрепарат. І ось так в цьому препараті мої насінини гібіскуса будуть купатися там 2 години. Так, ну що, 2 години в мене прийшло. Беру ось такий спонжик, беру ось таку ємкість, кладу спонжик, мокрий спонжик в таку ємкість, достаю ось свою насінини свої і викладаю усі на спонжик. Так, ось так, бачите? І іншим спонжиком, мокрим спонжиком, я накриваю ось так зверху. Трошечки-трошечки туди додам ще водички, щоб спонжик завжди був вологим. І обов'язково треба контролювати цей процес, щоб спонжик був вологим. Будемо далі дивитися, коли воно проклюнеться. Я тут буду писати, коли я поставила на пророщування, це все буду фіксувати. Що, додала я води, закриваємо ось так кришечкою і ставимо на батарею, тому що саме там дуже тепло і комфортна температура для того, щоб наші насінини проклюнулись. Якщо ваша батарея дуже-дуже гаряча, тоді вам треба щось туди підкласти, чи якусь там дощечку, чи може книжку, чи ще щось таке підкласти, і потім на це поставити ваші насінини, щоб вони там не зварилися. <laughs> Нам треба температура, комфортна температура для того, щоб проклюнулись наші насінини.